Вітаю, учні! Починаємо урок математики. Розгортаємо підручник на сторінці одинадцять і читаємо тему сьогоднішнього уроку – знаходження часу руху до зустрічі. І перше на сьогодні завдання треба обчислити. Записуємо сьогоднішнє число, класна робота, завдання п'ятдесят один. Переписуємо, треба знайти одну третю від числа двісті сорок. Знайти частину від числа – це все одно, що число поділити на знаменник. Так і робимо. двісті сорок поділити на три – це все одно, що двадцять чотири поділити на три буде вісім, і дописати нуль – вісімдесят. Нижче записуємо наступне одна сьома від чотириста двадцять. Так само чотириста двадцять ділимо на сім, і це буде шістдесят. Переписуємо наступний одна третя від шістсот п'ятдесят один. шістсот п'ятдесят один треба поділити на три. На минулому уроці ми з вами розглянули, що таке зручні доданки, за допомогою яких ми можемо розв'язувати подібні завдання неписьмовим діленням. Давайте подивимось, які зручні доданки можуть бути у числі шістсот п'ятдесят один, щоб ми легко його поділили на три. Ну, шістсот, звичайно, ми можемо поділити на три, а п'ятдесят один ми можемо розбити на два доданки, наприклад, тридцять і двадцять один. Ось це і буде шістсот плюс тридцять і плюс двадцять один зручні доданки, які ми легко усно можемо поділити на три. шістсот поділити на три буде двісті, тридцять на три – десять, двадцять один на три – сім, а разом двісті сімнадцять. І переписуємо останнє завдання. одна друга від дев'ятсот п'ятдесят шість. Так само спочатку знаходимо зручні доданки. дев'ятсот ми не можемо поділити на два, а от вісімсот можемо. У нас залишається сто п'ятдесят шість. Ми можемо ще сто сорок, наприклад, поділити легко на два, і залишається шістнадцять, які ми теж можемо легко поділити на два. вісімсот на два – чотириста, сто сорок на два – сімдесят, шістнадцять на два – вісім, чотириста сімдесят вісім. Завдання виконали, переходимо до наступного. Розглянь розв'язання задачі та прочитай пояснення. Задача. Два равлики, відстань між якими шістдесят сантиметрів, вирушили назустріч один одному. Кожний равлик рухався зі швидкістю десять сантиметрів за хвилину. Через скільки часу равлики зустрінуться? Ось вже є схема і розв'язання. Спочатку знайшли швидкість зближення равликів. Це сума швидкостей обох об'єктів, які рухаються назустріч один одного. Запам'ятаємо це.
Тепер, щоб знайти час, треба відстань поділити на швидкість. Так і зробили. шістдесят поділили на двадцять, отримали три хвилини. Час руху равликів до зустрічі. Щоб знайти час руху об'єктів до зустрічі, потрібно всю відстань поділити на швидкість зближення об'єктів. Розв'яжи задачі і порівняй їх розв'язання. У нас дві задачі, давайте спочатку запишемо першу задачу. Записуємо задача п'ятдесят три А. У нас вже є схема, тому короткий запис записувати не будемо. Із двох населених пунктів, відстань між якими тридцять кілометрів, одночасно назустріч один одному вирушили два мандрівники. Швидкість першого мандрівника шість кілометрів за годину, а другого чотири кілометри за годину. Через скільки годин вони зустрінуться? За прикладом попередньої задачі, давайте спочатку знайдемо швидкість зближення. Це сума швидкостей двох об'єктів, які йдуть назустріч один одному. Тобто шість кілометрів за годину треба додати чотири кілометри за годину. шість плюс чотири буде десять кілометрів за годину. Швидкість зближення. Щоб знайти час, треба відстань поділити на швидкість. Так і робимо, і це буде три години. Вони зустрілися. Можемо записати відповідь через три години. Переходимо до наступної задачі. Із двох населених пунктів одночасно вирушили назустріч один одному два мандрівники і зустрілися через три години. Швидкість першого мандрівника шість кілометрів за годину, а другого чотири кілометри за годину. Яка відстань між населеними пунктами? Записуємо задача п'ятдесят три б. І, звичайно, спочатку, щоб знайти спільну відстань, нам потрібно знайти їхню швидкість зближення. Це сума шість плюс чотири дорівнює десять кілометрів за годину. А тепер, щоб знайти відстань, треба швидкість помножити на час або час помножити на швидкість. Так і робимо. три помножити на десять, дописуємо нуль, буде тридцять кілометрів. Відстань між пунктами. Можемо записати відповідь. Нам потрібно дати відповідь ще на додаткове питання. Як пов'язані між собою ці дві задачі? Обидві задачі пов'язані між собою тим, що нам потрібно було першою дією знаходити швидкість зближення двох мандрівників. Переходимо до наступного завдання. Довжина відрізка А Б становить шість дециметрів. Накресли відрізок С Д, довжина якого дорівнює одну п'яту довжини відрізка А Б. Записуємо завдання п'ятдесят чотири. Спочатку знайдемо довжину відрізка С Д. Це одна п'ята від шести дециметрів. Нам потрібно шість дециметрів поділити на п'ять, але ми не можемо, тому давайте перетворимо дециметри в сантиметри, і це буде шістдесят сантиметрів, тобто знаходимо одну п'яту від шістдесяти сантиметрів.
шістдесят поділити на п'ять буде дванадцять сантиметрів. Це є довжина відрізка С Д, який будемо зараз креслити. Відступаємо три клітинки вниз, ставимо рисочку, це початок нашого відрізка, прикладаємо лінієчку, креслимо дванадцять сантиметрів, відміряємо все правильно і ставимо знову маленьку рисочку. Позначаємо першу риску, перша точка відрізка – це у нас С, а остання Д. І також позначаємо довжину дванадцять сантиметрів. Дописуйте, тисніть на паузу, якщо не встигаєте, а ми переходимо до наступного завдання. А наступним завданням у нас приклади. Записуємо приклади п'ятдесят п'ять. Як бачите, приклади складаються з кількох дій, будемо виконувати кожну дію окремо. Переписуємо перший приклад. Він складається з трьох дій. Спочатку виконуємо множення. п'ятдесят чотири тисячі триста сорок треба помножити на шість, під нульом не пишемо. чотири на шість буде двадцять чотири, чотири пишемо, двійку запам'ятовуємо. три на шість – вісімнадцять, плюс два – двадцять, нуль пишемо, двійку запам'ятовуємо. чотири на шість – двадцять чотири, плюс два – двадцять шість, шість пишемо, двійку запам'ятовуємо. п'ять на шість – тридцять, плюс два – тридцять два, нуль переписуємо. Другою дією виконуємо друге множення. Відступаємо три клітинки, записуємо друга дія, дві тисячі шістдесят вісім помножити на вісім, вісім на вісім – шістдесят чотири, чотири пишемо, шість запам'ятовуємо. шість на вісім – сорок вісім, плюс шість – п'ятдесят чотири, чотири пишемо, п'ять запам'ятовуємо. нуль на вісім – нуль, плюс п'ять – п'ять, два на вісім – шістнадцять. Третьою дією нижче записуємо, ми виконуємо віднімання. триста двадцять шість тисяч сорок мінус шістнадцять тисяч п'ятсот сорок чотири. Тут у нас нуль, тому беремо звідси, ставимо крапочку. десять мінус чотири – шість. Залишилось три. Від трьох чотири не можемо відняти, а тут нуль, тому беремо тут, ставимо крапочку дев'ять, десять. тринадцять мінус чотири – дев'ять. дев'ять мінус п'ять – чотири. Тут залишилось п'ять, знову ставимо крапочку. п'ятнадцять мінус шість – дев'ять, один мінус один – нуль і три просто переписуємо. Записуємо відповідь триста дев'ять тисяч чотириста дев'яносто шість. Нижче записуємо наступний приклад. Цей приклад складається з чотирьох дій, але дві дії ми будемо виконувати не письмово, але окремо. Отже, перша дія – це у нас перше ділення. п'ять тисяч сто тридцять треба поділити на три.
Давайте п'ять тисяч сто тридцять розіб'ємо на зручні доданки. п'ять тисяч ми не можемо поділити на три, а от три тисячі можемо. Перший зручний доданок буде три тисячі. У нас залишається дві тисячі сто тридцять. Ми можемо дві тисячі сто поділити на три. І ще тридцять. три тисячі поділити на три буде тисяча, дві тисячі сто, сімсот і тридцять поділити на три – десять. Отже, тисяча сімсот десять. Другою дією так само виконуємо ділення. сімсот ми не можемо поділити на чотири, але можемо чотириста. Залишається триста двадцять, а триста двадцять ми також можемо легко поділити на чотири. Тут буде сто, а тут буде вісімдесят разом сто вісімдесят. Третьою дією виконуємо додавання. Додавання будемо виконувати письмово. нуль плюс нуль – нуль, один плюс вісім – дев'ять, сім плюс один – вісім і одиничку переписуємо. Відступаємо три клітинки, записуємо четверту дію, те, що отримали тисячу вісімсот дев'яносто, множимо на три. дев'ять на три – двадцять сім, сім пишемо, двійку запам'ятовуємо. вісім на три – двадцять чотири, плюс два – двадцять шість, шість пишемо, двійку запам'ятовуємо. один на три – три, плюс два – п'ять. Переписуємо нуль, і це є відповідь п'ять тисяч шістсот сімдесят. Дописуйте і переходимо до наступного завдання. Прямокутний газон завдовжки десять метрів і завширшки п'ять метрів збільшили і зробили його в три рази довшим. Дослідіть, у скільки разів збільшилася площа газона. Зробіть висновок. Давайте це завдання виконаємо усно. Ось у нас є такий газон, у якого довжина десять метрів, а ширина п'ять метрів. Потім довжину збільшили у три рази, тобто ширина залишилась такою самою, а довжину у три рази десять помножили на три стала тридцять метрів. Давайте обчислимо площу першого прямокутника, тобто до збільшення. Щоб обчислити площу, треба довжину помножити на ширину. Так і робимо. десять на п'ять буде п'ятдесят квадратних метрів. Тепер знаходимо площу другого прямокутника після збільшення. тридцять помножити на п'ять буде три на п'ять – п'ятнадцять і дописати нуль, сто п'ятдесят квадратних метрів. Порівняємо. У скільки разів збільшилася площа? Щоб дізнатись, у скільки разів, треба більше число поділити на менше. сто п'ятдесят ділимо на п'ятдесят і отримуємо три. У три рази. Тобто довжину збільшили у три рази і площа збільшилась. Зробимо висновок. Якщо довжину прямокутника збільшити в кілька разів, то його площа збільшиться у цю ж кількість разів.
З'ясуйте, що буде з площею, якщо довжину газона зменшити в два рази і зробіть висновок. Давайте зменшимо. Була довжина десять, а в два рази зменшили це п'ять. Площа буде двадцять п'ять. І як ми бачимо, була п'ятдесят, а стала двадцять п'ять. Площа зменшилась також у два рази. Завдання виконали і на сьогодні класну роботу закінчено. Дякую за увагу. До побачення!